Парламент вніс зміни до Кримінально-процесуального кодексу України, які почнуть діяти вже з 1 липня, і це стосується криміналізації контрабанди товарів та підакцизних товарів, а також недостовірного декларування товарів. Про це повідомляється на офіційному сайті Верховної Ради України. Зміни передбачають більш жорстку відповідальність за незаконне перевезення товарів через кордон, а також введення штрафів та покарання за контрабанду. Детальніше говоримо із адвокатом Ігорем Ясько, який тепер на зв'язку зі студією. Пане Ігорю, доброго ранку. Дякую за те, що приєдналися. Наскільки суттєвим може бути вплив цього закону на економіку України, вагомою, слід розуміти, частиною якої до цього часу залишався незаконне перевезення певних груп товарів через кордон?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. Дивіться, тут, як кажуть, чорт ховається в деталях, тому що ніби відповідальність і підвищена в частині там притягнення до кримінальної відповідальності за контрабанду. Але справа в тім, що по великому рахунку відповідальність зменшена. Чому? Тому що станом на сьогодні, до 1 липня, відповідальність яка була? Це штраф у розмірі товару, який перевозиться, у сумі товару, і конфіскація товару, який є контрабандою. А якщо на сьогоднішній день, дивіться, у нас є штраф від кримінально-карного діяння від суми товарів на 7,57 мільйона гривень, тобто на 7,5 мільйонів гривень. Це після цього тільки наступає кримінальна відповідальність. Якщо після цього нас виступає кримінальна відповідальність, то ви пойміть, це дуже легко уникнути цього криміналу, тому що 7,57 мільйонів гривень – це по великому рахунку 200 тисяч доларів. 200 тисяч доларів – це 200 стиральних машин, навіть менш, навіть більше, 300 стиральних машин. Тобто це вже такі елементи, скажімо, такого певного маніпулювання. І на мою думку, на моє переконання, це не посилення відповідальності за контрабанду, а послаблення відповідальності за контрабанду. Це перший момент, це моя точка зору. І другий момент, що цей закон приймався для того, щоб ми отримали черговий транш МВФ. Це була така вимога європейських партнерів і Світового банку для того, щоб була кримінальна відповідальність, бо у всьому світі є кримінальна відповідальність за контрабанду, у переважній більшості цивілізованих країн. Але я ж кажу, тим, що підняли шкалу і забрали адміністративну відповідальність, то по великому рахунку ми не дуже вийшли на суворість покарання за контрабанду в Україні.
Пане Ігорю, що це означає? Ви кажете, що фактично це пом'якшення відповідальності. Це означає, що треба розбити контрабанду, скажімо, на певну кількість вантажівок, які не більше там 200 пральних машин, так як Так як ви це кажете, і таким чином уникати відповідальності від цього, або потрапляти в ситуацію, коли вже ці пральні машини, скажімо, були виявлені, їх заберуть. Як ця логіка може спрацювати, ну, для тих, хто практикує цей вид діяльності?
Дивіться, ця логіка спрацює однозначно в частині, скажімо, те, що хто займається контрабандою, вони не будуть попадати під кримінал. Це перший момент. Другий момент, особливим моментом в скоєнні цього злочину, кримінального карного діяння, є суб'єктивна сторона злочину, а саме наявність умислу. Тобто водій, який перевозить контрабанду, повинен знати, що і де, як він перевозить. В переважній більшості випадків, коли водій перевозить контрабанду, він не знає, що він везе в машині. Тобто це перевізник, який приїжджає, стоїть уже прицеп в Польщі, в Німеччині чи де інше, уже опломбований, він його чіпляє за тягач і тягне в Україну. І тоді, коли він подає декларацію, тобто він не знає, чи там стиральні машини, чи там чи якісь утюги, чи якийсь інший вид продукції, і чи відповідає він тим декларативним документам, деклараціям вантажно-митним, які подаються на кордоні. І коли виявляється, що цей товар інший, ніж задекларований, то основна особливість цього злочину – це те, що водій мав знати, що в нього в машині, в прицепі. Якщо ж водій цього не знав, то це вже не буде кримінально-карне діяння. Тобто бізнес протягнув цю правку, що усвідомленість і обізнаність того, хто перевозить вантаж, це є обов'язковою складовою кримінального правопорушення. І буде так, що водій скаже, я не знав, я завантажився там, мені причепили опломбований прицеп, я його притягнув, подав документи на розмитнення, і далі що там було, це не моя відповідальність. А вже там справа техніки стосовно того, хто був власником вантажу, хто отримувачем вантажу, це може бути різні варіанти. І якщо це ж контрабанда, ви ж розумієте, що це може бути компанія, не яка має історію там 10-15 років ведення в бізнесу. Це може бути компанія, яка займається бізнесом 1-2 дні або тижні, яка буде провертати операцію там з приховування від митних платежів і зборів товарів, якихось, які перевозяться через митний кордон України.
Пане Ігорю, хотів запитати, чи означають на початку нашої розмови, хотів запитати, чи означатимуть дія цього закону, що на українському ринку продаватимуться, скажімо, тільки білі смартфони або тільки білі смарт-телевізори. Будь ласка, продовжіть цю думку, чи означає це, що так станеться? Якщо ні, то нехай буде ваша відповідь такою в цій загальній логіці.
Ні, не означає.
Нічого не зміниться взагалі. Тобто все як було, так і буде. Якщо і десь буде якийсь... Просто цей закон, дивіться, цей закон по великому рахунку він підганявся, я ж казав, під Світовий банк, під те, що нам транш мали черговий виділити 1,5 мільярда, і під завантаження, перезавантаження БЕП. Тобто, якщо з 1 липня там вже закон підписаний про БЕП, і ми побачимо, як запрацює БЕП. Якщо БЕП виправдає покладені на нього надії і сподівання, тоді, можливо, будуть якісь зрушення в частині там підвищення якості перевезення товарів. Але якщо цього не відбудеться і БЕП залишиться в тому образі і в тій моделі, якій він діє на сьогоднішній день, то взагалі нічого для економіки, для бізнесу взагалі нічого не зміниться. Єдине, що я ж кажу, може зменшитися штрафи за перетин кордону, оскільки на сьогоднішній день штраф, скажімо, якщо ти віз товару на 5 мільйонів гривень контрабандою, то в тебе був штраф 5 мільйонів гривень і конфіскація цього всього товару. На сьогоднішній день, якщо ти везеш товару на 7,5, на 7 мільйонів 600 тисяч гривень, то в тебе буде штраф від 170 тисяч гривень до 425 тисяч гривень. Зрозуміли? Тобто, як відбувається така певна маніпуляція? Тобто, замість штрафу 7,6 мільйонів гривень, підприємець отримає штраф максимум 420, контрабандист отримає штраф 425 тисяч гривень.
Пане Ігорі, логіка ось ця, про яку ви зараз говорите, чи вона розповсюджується на підакцизні товари, які найбільш такі, що дають, можливо, найбільшу маржу з огляду на те, що, наприклад, навіть повідомлення із мас-медіа про контрабанду цигарок або алкоголю.
Но в кінці світла так само... Да-да.
Що може на цьому ринку змінитися?
Тут буде більше в зворотню сторону. Тут контрабанда буде яка йти з України в країни ЄС. Оце основне завдання. І з 1 січня, дивіться, з 1 січня цей закон вже діє по підакцизним товарам. Тобто по іншій групі товарів він вступає в силу з 1 липня, а з 1 січня він вже діє по підакцизним товарам. Хоч раз ви чули якісь такі резонансні якісь там справи, там були БЕП, деякі там цехи бомбив, но такого якогось економічного ефекту чи припинення виготовлення цигарок в Україні як по факту не відбулося. І там нижча шкала штрафів і нижча шкала кримінально-карного, кримінальної відповідальності за перевезення цих або виготовлення, або контрабандну товару. Ну, ми бачимо, да, що з 1 січня не відбулося ніяких таких глобальних змін в частині наповнення бюджету, в частині притягнення когось до відповідальності і в частині якихось таких резонансних затримань контрабандистів чи когось іншого.
Дякуємо.
Точно така сама ситуація, на мою думку.
Дякуємо. Дякуємо за ваше бачення цього процесу. Ігор Ясько коментував зміни до Кримінально-процесуального кодексу України, які почнуть діяти вже з 1 липня відносно незаконного переміщення товарів через кордон, зокрема і підакцизних. Це Суспільна студія.